Мої вітання! Це я, ваша запорізька мольфарка, і ми сьогодні з вами отримаємо новий прогноз на тиждень. Отже, що у нас відбувається? У нас сонцестояння зимове, у нас дев'ятнадцяте грудня, дуже потужний, масштабний енергетично день. Також у нас спадаючий місяць відбувається зараз, всі на дев'ятнадцяте грудня влаштовують якісь марафони, медитації, карти бажань створюють. Це на сьогоднішній день треба робити по відчуттям. Значить, в чому фішка? У нас спадає місяць, і на спадаючий місяць створювати нові плани і загадувати нові бажання, ну, це така собі історія, дуже така слизька, і я раджу робити так, чітко по своїм відчуттям. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете зараз загадати щось, створити, поставити нові цілі, робіть це. Якщо ви розумієте, що щось не так, щось воно вам не йде, не в'яжеться, не треба туди ходити. Е, м, значить, лозунг цього тижня – не роби, як всі, роби, як ти відчуваєш. Запишіть це, запам'ятайте це, поставте собі е, такий е, момент, е, нову програму в мозок. Роби, як ти відчуваєш, не роби, як всі. Якщо всі створюють карти бажання, якщо всі там створюють нові цілі, якщо всі йдуть на марафони по здійсненню бажань, не треба бігти, якщо воно тобі не відзивається. А що буду робити особисто я? Я буду робити більше очищення, тому що на спадаючий місяць дуже круто створювати очищення. Пер, е, перші два тижні грудня ми більше створювали нові плани, бо якраз місяць зростав. Ми е, створювали нові плани, підбивали підсумки, загадували бажання, ставили нові цілі. І от оце історія про те, що ми закладаємо нові зерна і ми а, створюємо а, якийсь фундамент, що буде посилюватися, що буде будуватися в двадцять п'ятому році. Тепер у нас спадає місяць, тепер у нас включається потужна енергія. Для мене вона дається нам для того, щоб зараз максимально відстежити, що мені заважає втілювати свої бажання, свої цілі, йти до того, про що я мрію. І позбуватися від цього. Тобто сесії психоаналізу, сесії енергетичної хірургії, медитації очищення. Я піду в кундаліні-йогу, я буду робити практику очищення. Також я буду собі робити енергетичну чистку. Також в мене зараз буде два тижні активних шаманських чисток для того, щоб забрати саме ті програми, саме той негатив, який заважає людям втілювати те, чого вони хочуть. Це очищення нашого мозку, чи це очищення наших мисліформ. І ну, я буду займатися своїми людьми саме цим. І я буду для себе займатися саме цим. Тому що цілі я вже поставила, бажання я вже загадала, зерна я вже посіяла. Далі я буду йти туди, от, прибирати саме те, що мені заважає йти в те, що я, чого я дуже сильно хочу. Отже, давайте ми подивимося, яке, яке у нас попередження від карт. Тобто сьогодні ми будемо більше на тиждень брати відповіді, на що нам важливо звернути увагу. Тому що які у нас енергії заходять цього тижня? Це сила, це потужність, це зміни, це такий пінок, тобто це ніби трамплін. Тобто ми розкачувалися, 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 робили багато е, е, технік позбавлення, особливо в затемнення у вересні. А потім ми заходимо на трамплін, і далі у нас буде стрибок у двадцять п'ятий рік. І тут енергія така у нас дуже цікава, дуже, дуже потужна. Нас може накривати, у нас може бути сум, прокрастинації, істерики, все безполезно, все хірово. Ну, тобто будуть такі е, собі підсумки року драматичні. Можуть бути підсумки року із дорослої позиції в форматі «Окей, я налажала, так, що я можу зробити, щоб змінити оце? Що я можу зробити, щоб е, я більше так, так не лажала? Що я можу зробити, щоб прискорити свої процеси?» Сонечко світа, так <laughs> гарно, цікаво, зараз трошки, трошки все рівно буде е, лучик. Ну ладно, це таке. Так, давайте будемо дивитися, що у нас, що нам розкажуть карти. Знову моя улюблена чорна колода. Вона називається True Black. Дуже така потужна, класна, і на ній дуже багато символів шикарних. Я її люблю, цю колоду.
Так, поїхали. На що ми звертаємо увагу? Дивимося, що нам карти підкажуть. Так, ми звертаємо увагу. Дивіться, тут насправді е, навколо земної планети літають мухи. І тут у нас місяць, і тут також літає муха. Показую вам ближче. Видно, да? Так, але іще дивимося, у нас знаходиться тут щось, і у нас тут поток світла. Тобто заходять нові енергії, звертаємо увагу на те, як ми їх пропускаємо, звертаємо увагу на те, що ми в себе впускаємо, а також звертаємо увагу, до кого ми загадуємо свої бажання, до кого ми звертаємося, коли ми про щось просимо. Тобто тут уже про те, що я беру відповідальність за свої дії, я беру відповідальність за те, що я роблю. Отже, беремо відповідальність і вирішуємо. Або ми залишаємося з оцим всім хламом в підвішеному стані і в рамках, в оцих шорах, або ми виходимо з них і отримуємо набагато більше. Далі, наступна карта. На що нам потрібно звернути, звернути уваги? Це претензії. Це претензії, це озлобленість, це історія про те, що весь світ є, нападає на мене, всі на мене нападають. Це про те, що я не хочу бачити виходу, я не хочу бачити інших варіантів, я хочу, щоб саме було так, як я звик або я звикла. Ми маємо, ми весь двадцять четвертий рік з усіх труб, <laughs> з усіх утюгів і розказуємо, те, що працювало раніше, вже більше не працює. Отже, на сьогоднішній день та ж сама історія. Те, що працювало раніше, вже більше не працює. Те, що раніше тобі подобалося, воно, якщо повернеться, воно тобі вже більше не сподобається. В тебе інший світогляд. Усвідом це, зрозумій це. Ти змінився, ти змінилася, світ змінився. А, стереотипи змінилися, пріоритети змінилися, програми змінилися, енергії змінилися, політика змінилася. Нічого більше так, як було раніше, не буде. Не буде. Ми дякуємо цьому періоду і йдемо далі з любов'ю, з позбавленням, з тим, що ми наповнюємося іншим. Але дивіться, із оцієї істерики, із оцього, з оцієї боротьби, протиріччя, я хочу, щоб було раніше, я требую, щоб було як раніше. Ми не бачимо того, що можемо отримати.
Ми не бачимо своїх а, якихось переваг нових, ми не бачимо нових можливостей, ми не бачимо дарів, які нам даються. Отже, ми маємо розуміти, що якщо ми будемо так продовжувати, то ми просремо все своє життя, ми просремо всі свої шанси, ми просремо всі свої можливості. Це ваш вибір, це вільна воля душі. І якщо ви вирішуєте, що так потрібно, окей, це добре, це класно, це досвід, і це а, така робота вашої душі. Нічого поганого, нічого неправильного в цьому житті немає. Є тільки вибір і наслідки цього вибору. Все, більше нічого. Так, наступна карта, дивимося. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, що чим більше бажань, тим більше має бути дій. Це не означає, що потрібно зменшити кількість бажань. Оце означає, що потрібно збільшити кількість дій. Створюйте, створюйте. Ваша квантова реальність – це тільки ваша квантова реальність, і це тільки ваша відповідальність. І а, те, що відбувається навколо, не може змінити вашої квантової реальності. На вашу квантову реальність впливає тільки ваші, ваші дії, ваше бажання, ваше мислення. А, чим більше бажань, тим більше дій. Здійснюйте свої бажання, не залишайте їх нездійсненими, тому що це застой енергії, тому що а, це саме оцей стан. Нездійснені бажання, не втілені цілі. А, ось, звідси ми заходимо сюди. Розумієте? Маємо про це, на це зважати. Так, дивимося ще. Візьмемо ще дві карти. Чогось сьогодні в мене п'ять, добре. Візьмемо ще дві карти, подивимося, що у нас там далі. О, старе. Відпускаємо старе. А, якщо у нас є якісь нерозторгнуті договори, незавершені стосунки, незавершені е, справи з документами, е, є якісь претензії до себе, ми маємо це закрити, ми маємо побачити, що все, що зараз відбувається, це всього-навсього можливості. Все, що зараз відбувається, це всього-навсього а, досвід, це шлях. І завдяки цьому шляхові ви йдете в щось найкраще, ви йдете в здійснення своїх бажань, ви йдете в свої цілі. Так, поїхали далі. Ще одна карта. О, проявляйся. Проявляйся, заявляй про себе, розказуй про свої цінності, розказуй про свої бажання. І дуже важливо, якщо у вас є якісь проекти, розказуйте про них, Пропонуйте людям колаборації, пропонуйте людям якісь моменти для того, щоб можливо було це втілити, або просто розповідайте про це, про ці проекти, і знайдуться люди, які вам допоможуть. Якщо ви боїтеся і ви зараз дуже хочете йти там в онлайн або вести свої соцмережі, неважливо з якої теми, зараз прийшов час, проявляйтеся. Зараз саме ті енергії. Дивіться, все, що є навколо, це просто енергія. Ви можете із цієї енергії страждати, хворіти, годувати свої травми, годувати свої тригери, а можете із цього стану, із цієї всієї енергії махануть собі щось дуже класне, дуже круте. Отже, дійте, рухайтеся, проявляйтеся, створюйте. А, і це дуже-дуже важливо, тому що, дивіться, коли у нас починаються оці якісь а, негативні моменти, коли у нас починається якась напруга, а, це говорить про те, що заходять нові енергії. Це говорить про те, що у нас застій енергії. І чим більше ми рухаємося, тим більше ми прокачуємо енергію, чим, тим більше ми її пропускаємо через себе. І з оцього стану у нас відбувається історія, що у нас з'являються можливості, у нас з'являється більше енергії, молодість, настрій, наснага, добробут. І це все призводить до того, що ти отримуєш саме те, що є місією твоєї душі. Ти отримуєш свій найкращий шлях. І незважаючи ні на що, ти щодня дякуєш взагалі собі, вищим силам за своє життя. Отже, такий прогноз на цей тиждень. А, кайфуйте, насолоджуйтесь, проявляйтесь, ідіть в нове, і це буде найкраще, що ви можете зробити для себе на цьому тижні. До зустрічі! Я ваша запорізька мольфарка, обіймаю вас душею і серцем на зв'язку. До зустрічі на консультаціях та чистках.